Ми підготували дидактичну гру «Сортуємо сміття» для учнів початкових класів. Ця гра сприяє вихованню дітей, розвитку дрібної моторики, логіки і уважності, тренує навички сортування. Головні елементи гри – контейнери для відходів, харчові відходи, пластик, скло, папір, метал. Дитина повинна розсортувати за основними видами сміття. Ця гра допоможе закріпити вміння правильно сортувати сміття, вчити дітей виокремлювати зайві відходи в кожному контейнері в залежності від матеріалу, розвивати спостережливість, увагу, пам'ять, мислення, виховувати бережливе ставлення до природи.